Знаходиться тут, ви можете присісти, присісти на свої місця. Сьогодні в нас день спомину страждань і смерті Ісуса Христа. Недавно до мене підійшли люди і запитали таке запитання: для кого твої особисті лунають проповіді, чи не лунають вони для якихось особистих виділених людей? <laughs> Хотів би відповісти для всієї церкви, що коли я готуюся до проповіді і коли я продумую, що я буду говорити, на яку тему, то в першу чергу ця проповідь лунає для мене. Я багато роздумую над тим, що я маю говорити, і вона особисто для мене лунає в першу чергу. А для всіх виключно остальних, якщо людина не сприймає слово як слово від Бога і особисто для неї, то хто б не говорив, з яким лицем, з якою інтонацією людина не почує. І таких людей, на превеликий жаль, в світі, в країні, в нашій країні їх надзвичайно багато. Коли ми дивимося на історію, яку Бог створив з самого початку до самого кінця і буде завершення приходом Ісуса Христа, то ми бачимо, що оця історія, яка сьогодні стоїть перед нами, це був самий пік. Це Божий задум спасіння людей. Від, від Єдемського саду і до книги Откровення, де описано саме останні дні, там, часи землі, це був той момент, коли Бог відвернувся від свого Сина. І це тільки по одній причині. По причині мене і по причині вас. Бог відвернувся від Сина по причині нас. Я хотів би сьогодні говорити на тему розп'яття, і давайте ми відкриємо, хто має Біблії. Євангелія від Луки, двадцять третій розділ, де описуються ці події, які були на Голгофі. Давайте ми їх ще раз прочитаємо і декілька слів поговоримо на цю тему. Тема Голгофи або То, що відбувалося на Голгофі. Луки, двадцять третій розділ, з тридцять третього вірша читаємо такі слова. З тридцять третього вірша, двадцять третій розділ в перекладі Торконяка. Читаємо. І коли прийшли на місце, яке зветься Череповище, тут розп'яли його і злочинців, одного праворуч, а другого ліворуч. Ісус говорив: «Отче, прости їм, бо не знають, що роблять». А ті, які ділили його одяг, кидали жереб. А народ стояв і дивився. Насміхалися й начальники з ними, кажучи: «Він інших спасав, тож нехай і себе самого, якщо він Христос, Божий обранець». Глузували з нього й воїни. Вони, приступаючи, подавали йому оцет і казали: «Якщо ти юдейський цар, спаси себе». Над ним був надпис, зроблений грецьким, латинським та єврейським письмом. Це цар юдеїв. Один з розп'ятих злочинців лихословив його, кажучи: «Хіба ти не Христос? Спаси себе й нас». А другий обізвався і, докоряючи йому, сказав: «Чи ти не боїшся Бога, коли й сам на таке засуджений? Але ми справедливо, бо дістаємо належне за те, що вчинили. Він же нічого поганого не зробив». І додав: «Ісусе, згадай мене, коли прийдеш у царство Твоє». А він сказав йому: «Запевняю тебе, сьогодні ти будеш зі мною в раю». І коли настала шоста година, наступила темрява по всій землі до дев'ятої години. Померкло сонце, а завіса храму роздерлася надвоє. Скрикнувши гучним голосом, Ісус промовив: «Отче, у Твої руки передаю свій дух». Сказавши це, Він віддав духа. Побачивши те, що сталося, сотник прославив Бога, промовляючи: справді, справді праведний був цей чоловік. Численні юрби, які прийшли на це видовище, спостерігаючи те, що сталося, били себе в груди і верталися.
На віддалі стояли й дивилися всі його знайомі та жінки, які прийшли з ним з Галилеї. І так ми бачимо цей страшний опис цієї страшної картини, коли Ісус Христос, будучи розп'ятий, висить на хресті. Давайте ми перерахуємо, хто є присутній на цьому місці цієї страшної трагедії, яка сталася в історії людства. Ну, по-перше, там присутні є військові або воїни. Вони виконують якби свій обов'язок або наказ. Жодного із них, якби запитали, він би сказав би, ну, мені сказали, я це мушу робити. Якщо не зроблю це я, зробить інший. І тому воїни виконували наказ, який був виданий Пилатом, вони розпинали Христа і стерегли те дійство, яке було там. Там була просто юрба, яке було просто цікаво. Вони просто наблюдали, що то там коїться в цей день, чому сьогодні три розп'яли, а не два і не сім. Просто наблюдателі, зіваки, які прийшли подивитися. Там були розбійники, які були розп'яті один праворуч, другий ліворуч. І ми прочитали, в них був діалог. Ми не знаємо, які вчинки вони зробили, за яке зло їх було засуджено на страту. Ми не знаємо, коли суд відбувався, яким чином, але було прийнято рішення, що їх розп'яти разом з Христом. І цим розп'яттям один із розбійників скористався, і він залишився з Христом, тому що Христос йому дав відповідь. І в другого розбійника було теж питання до Христа, що ти зійди, і, ну, заодно й нас. Також ми знаємо, що точно описано, що на цьому місці був Іван. Пам'ятаєте передачу матері і діалог Ісуса Христа з Іваном, коли він поручав. Ви знаєте, що на цьому місці однозначно була Марія.
І я думаю, що, навірно, всі ми недооцінюємо цього трагізма і цієї розпачі, яку Марія, дивлячись на Ісуса Христа, свого Сина, відчувала в своєму серці, в своїй душі. Там ми читаємо, були інші жінки, які ходили за Ісусом, багато в чому допомагали, вони теж наблюдали. Ну і просто перехожі, які проходили, вони бачили розп'яття або Голгофу, або цю історію Божу, яка здійснювала в цей момент. У мене сьогодні запитання є до вас і до себе особисто. В якій групі людей знаходимося ми? Задайте собі це запитання. В якій групі людей знаходжуся особисто я? Деякі люди знаходяться в групі людей-воїнів, вони постійно розпинають Христа. Деякі люди знаходяться біля воїнів, да? Вони вроді би не розпинають, але подають цвяхи, подають молоток, кажуть, куди бити, кажуть, яким чином. Інші люди, вони проходять мимо. Всі люди є дотичні до Христа. Всі ми є дотичні до Христа, до Голгофи. І як би ми цього не хотіли, хочемо ми цього чи не хочемо, але ми мусимо пройти повз Голгофи. І то, як ми пройдемо повз цієї Голгофи, то як ми віднесемося до того, хто висить на Голгофі, залежить наше майбутнє. Ви знаєте, що там були і начальники, первосвященники, які казали Христу: слухай, ти зійди, і ми повіримо. Чи було б це так? Ні, не було б. Чи недостатньо було чуд Ісуса Христа для тих людей, які хотіли бачити чуда? Так, було достатньо. Але їм хотілося ще одного. І ці люди знали Писання, знали Біблію, знали всі пророцтва. Вони бачили тих людей, яких людей, яких Ісус Христос воскресив даже. Вони знали особисто Лазаря. Але пам'ятайте, після історії Лазаря вони рішили вбити Ісуса. Тобто на якому ми етапі або в якій групі людей знаходимось ми?
Якщо ми просто проходимо, ми можемо бачити здалеку хтось висить. Ми можемо навіть знати, що там висить Ісус Христос. Або можемо бути в тій групі, яка точно знає, що написано. Яка ретельно знає, що за чим. Але разом з тим нашими поступками і нашими діями ми можемо казати: зійди і, і все. І я повірю. Або зроби для мене щось, і все. І це буде останнє. І я повірю. Чи може ми знаходимося отам, біля Марії, коли її серце розривається на части, коли кожна часточка його серця її плаче, коли вона бачить, як над її сином просто роблять експерименти. Комусь весело, комусь радісно, а її серце розривається. Але в той час Марія, дивлячись на Ісуса Христа, вона не дивилася як на Спасителя, вона дивилася як на свого особистого сина, який був не такий, як всі, який вона чула багато речей, але до кінця не розуміла цю картину, чому це так. Чому не іменно таким образом? Чому він повинен висіти? І її серце розривалося. І цього теж недостатньо для спасіння. Там стояв учень, який багато чув, який багато знав, який багато розумів, який пішов за Ісусом Христом по своїх переконаннях, тому що вони що? Побачили в ньому Месію. Але він теж не до кінця розумів, що відбувається. Чому це повинно бути так? Дорогі друзі, як важливо нам підійти до Христа, підійти до цієї участі, проаналізувавши своє життя і точно знати, в якій ми групі людей. Що говорить наше серце? Що ми чуємо від того Христа, який говорить з Христа? Чи чуємо ці слова? Ти сьогодні будеш зі мною. Невелике, невелике речення, але дуже важливе.
В Післанні до Римлян, п'ятий розділ, восьмий одинадцятий вірш, написано такі слова. Але Бог виявляє свою любов до нас тим, що Христос за нас помер, коли ми були ще грішниками. Тим більше тепер, оправдані кров'ю, ми завдяки Йому спасаємося від гніву. Коли ще бувши ворогами, ми помирилися з Богом смертю Його Сина, тим більше, примирившись, спасаємося Його життям. І не тільки це, але й хвалимося в Бозі через нашого Господа Ісуса Христа, через Його ми тепер одержали примирення. В наш час, в сьогоднішній день, ми знаємо і бачимо повну картину те, що Бог намалював або зробив в житті людства. І ми точно можемо скористатися, підійшовши до Христа, підійшовши до цієї участі, скористатися і проаналізувати своє серце, з чим я приходжу, хто я є оцим учасником оцієї юрби, величезної юрби. Сім мільярдів дотичні до цього. І хто як пройде, хто як віднесеться до цього Христа, нам є привілегія подивитися на це як на Спасителя, який Бог дав нам в Ісусі Христі. І тому моє бажання мого серця, щоб моє серце, приходячи сюди, могло проаналізувати своє життя, подивитися на себе і сказати, дякуючи Богу, я маю спасіння. Амінь. Встанемо, помолимось. Згуртуємось по дві-три людини, помолимось, а тоді я завершу.